Вони там з декількох напрямків, там по 10-20 одиниць танків заходило. І в нас там, ну, на момент, коли я отримав поранення, в нас був один танк, все. Там буквально там дистанція була в 20 метрів, може 15, не знаю. Ось. І він побачив мене, я просто правий свій бік висунув, ось. І він почав стріляти. Я відчув попадання, ну, почув постріли, відчув попадання там в ногу одне, друге, третє. Я взяв радіостанцію, кажу, я тяжелий 300. От, все. І я собі ліг уже там під тим деревом та й думаю, ну сьогодні мені не повезло.